Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Old Boys Nules. Сьогодні грали з Health Group. Спочатку перший тайм три нуль програвали, в другому таймі зібралися три два. Хороша кінцівка від команди. Е, Ілля, питання перше. Давай проаналізуємо цей матч і загалом виступи по першій частині чемпіонату.
Ну, що сказати, цей матч е, в першому таймі грали проти вітру, трошки вийшли не з моралі, так як грали проти першого місця. В другому таймі зібралися, майже відігралися з трьох нуль. Трішки в кінці не вистачило, не, не хватило того нападаючого, який заб'є гол. А так, в цілому, по сезону хочу сказати, що ми дуже гарно почали, але далі нас трохи підвів збір. Хлопці почали грати ще на районах всюди. То таким збором ми непогано пройшли кінцівку. Зайняли поки що четверте, дивимося, як там зіграв. А, ми, ну да, штурм має перемагати, я думаю. Тому п'яте місце непогано. Ми виповнили задачу вийти в вищу лігу. І далі, далі будемо старатися зібратися сильніше, ще сильніший склад і зайняти призове місце в вищій лігі.
Ну що, подякував, успіхів вам надалі.
Да, дякую вам.